Хочу показати планування наших таунхаусів. Це той, що 106 квадратних метрів. Це, мабуть, найзручніше планування з тих, що у нас є. Санвузол на першому поверсі. Є простора кімната. Це може бути гостьова, кабінет, якщо батьки приїхали в гості. Комора під сходами, бетоновані сходи і кухня-вітальня з виходом на задній дворик. На другому поверсі у нас розташовано три кімнати. Ось так виглядає батьківська кімната. Тут гардеробна з окремим вікном. Дуже зручно, бо не потрібно встановлювати шафи. Тут вже більш просторий санвузол і дві дитячі кімнати.